Долорес Клейборн, Стівен Кінг.
Це Долорес. Мені 65 і десь 50 з тих років я знаю, що бути людиною, то робити вибір, а потім платити рахунки, які вони приходять. Деякі вибори страшенно паршиві, але це не значить, що людина може просто так їх лишити і піти. Особливо, як та людина має когось, хто від неї залежить і сам не дасть собі ради. В таких випадках мусиш просто зробити найліпший вибір, а далі за нього платити. Вона
Вона не жаліє про це, вона каже, що вона готова за це заплатити.
Вона сказала,
Це її ціна, і вона заплатить за це.
Платит всю жизнь, все время ей, как той кролики эти пыльные видятся, так и это же все время эти глазки, угольки, и все. И тоже он там из пыли его.
Ні, ну, як вона сама
Хазяйновитої, владної жінки, яка от у неї маєток, у неї все ідеально. І це була сфера для неї контролювати хоч щось небудь.
Якимсь статусом, а за якимсь основними, да, життєвими поворотами, скажімо так, там є порівняння, і ми вже тоді трохи пізніше розберемось, в чому ж між ними різниця, для чого тут є і віра, і...
І одна, і друга. Мені здається, що вона, ну, все своє життя вона, ну, тільки контроль і сила і...
Ну, слабість було дітей
І до останнього.
А це і є її слабкістю.
все-таки. Да.
А це і є її слабкістю. Так буває.
Слабкість до дітей?
Ну, в неї була все-таки слабкість до дітей, тому що ж ми, ну, в кінці ми вияснимо, що все-таки вона попустила сину, ну, вона все їм давала, що вони хотіли, вона не могла бути з ними така строга, як з іншими, тому вона себе...
Діти не прислуга.
Ну, так, не прислуга, я кажу, що вона не могла до них ставитися так, як до всіх інших. І вона потім карала себе за це, тому що вона вважала себе винною.
Їй просто така ідея не прийшла б в голову.
Ні, десь у неї вже це закрадалося.
Та ні, вона думала, що робити, вона перед цим хотіла ж гроші зняти і втекти.
В неї закрадалося.
І вона тут уже ридала перед Вірою, вона взагалі не знала, що робити. Я думаю, що вона, може б і додумалась би, але один з перших.
От вона хотіла допомогти цим.
Или наоборот.
Чи насолоджувалася цим, да?
Прекрасне питання, я збирався задати. Воно реально важливе. Який намір? Який намір стоїть за діями Віри? От це дуже цікаво. Це
Да, ну, вибираючи між тим, чи він залишиться з нею спогадом про мертвого, чи він буде нести реальну загрозу їй і її сім'ї, вона вибирає меншу загрозу.
І після того, як патологоанатом сказав, як він мучився, вона тільки себе, як сказала собі, да, корила за те, що він не вмер зразу.
Корила.
Вона просто хотіла, щоб він вмер без болі, а не так, як виявилося.
Вона так і думала, що так і буде.
Але мені здається, що якби, ну, ще раз поставити її в цю ситуацію, вона вчинила б так само. Це значить, що вона не шкодує.
Але там це проговорює.
Тому що Да.
Він, наоборот, викпинає за те, які він досягнення має в школі.
Так. Що він там його запропонувала його есе Надрукувати, він сказав, та для того, щоб потім батько прочитав і сміявся ще більше, та ні, ні, ні.
Сміявся ще більше.
Може б він, ну, вона розуміє, що цим самим закриваються перспективи для них. Тобто донька само собою, да, бо там пряма вже загроза, ну,
Ну, психіки і взагалі життя.
Так.
Долорес до вбивства. Да, вона спостерігала як експериментатор, і вона дивилася, що ж Долорес зробить.
А стосовно цього що експерименту стосовно Долорес, що підбить її на вбивство, от, ну, з одного боку, да, подивитися, що, ну, як отой сірий кардинал, що я тобі от скажу такі умови, ну, як ти впораєшся, да, і спостерігай, що посадять, не посадять, вб'є, не вб'є, впорається, не впорається.
Спостерігає, да.
Ну, це цікавий момент сірого
Мені здається, що для Долорес це було ніби як дозволом це зробити. Може, вона десь всередині, це був просто як поштовх, один із факторів, який просто підтвердив те, на що вона, можливо, не могла наважитися сама.
А сильна жінка, вона не буде ні маніпулювати. Сильна, вона Вона цілісна, вона самодостатня,
Вона цілісна.
Мгм.
вона може там чогось досягати.
Якщо говорити про сильну жінку, вона не ну, як на мене, сильна жінка не може бути щасливою. Бо сильна жінка – це та жінка, яка приймає рішення за все, ну, все контролює, приймає, бере своє життя в свої руки повністю, взагалі нікому нічого не дає керувати, ніде не розслабляється, максимально зажата жінка. Така жінка не може бути щасливою, ну, як на мене.
Танюша, дозволю з тобою, ну, не зовсім погодитись.
Не погодитися? Давай.
Мені здається, сильна жінка, і в тому розумінні, що от говорили раніше, це цілісна особистість. І нічого їй не заважає бути слабкою жінкою зі своїм сильним чоловіком і бути в цьому щасливою. Тут йдеться якраз, мені здається, не про силу чи не силу головної героїні, а якраз про її це вразливість, ущербність, проблеми і те, що вона намагалася сублімуватися за рахунок інших людей. От нормальна сильна жінка, ну, вона багатогранна, вона цілісна, тобто вона щаслива.
Багатогранна це, ну, типу, вона може бути і сильною, і слабкою, і доброю, і злою, і такою сякою. Але Віра, вона не бувала слабкою. Вона постійно веде себе.
Вона мені для мене постійно слабка.
Вона була дуже напруженою. Вона напружена, це не завжди сильна.
Ну, от, да, напружена.
Це ж не сила.
Вона напружена була.
Згодна, добре, не сильна, а весь час напружена в своєму маніакальному бажанні все контролювати.
Угу.
Погодились. Не побилися.
Да, там було так подано розмито, що ми і не бачимо, що прям.
Фактично, вона ж сказала.
Тут у Долорес у нас є історія повністю, ми все бачимо. А от у Віри просто в нас є, як сказати, зерна, що нам закидують, і догадуйтесь самі називається.
Ну, то з її вуст ніби. Між ними були. Вони боролися оці всі війни з пилососом і всім оцим. Вони одна одній намагалися щось доказати, але тісний, надзвичайно тісний між ними був зв'язок. І от той факт, що Віра все-таки заповіла їй дуже багато грошей, що єдині їй.
Давайте так, мені ще просто дуже цікаво, як ви думаєте, що нам дає епізод «Гімн на війну»?
Для чого? Ну, для чого це в книжці є?
Вона ж хотіла
Випробовувала ще й цим.
Я думаю, характери обох героїнь, що тому що ж ви читаєте.
Що ми завдяки цьому дізнаємося?
Да, як зі сторони Долорес, що да, їй це як образливо, але потім в неї зразу запалюється лампочка, що типа я програла, а я ж хочу виграти, я хочу перемогти її.
Хто виграє в цьому протистоянні, да?
І потім вони не хотіли здаватися. І тут показується їхній характер по життю.
А тут ми бачимо, що їх насправді поєднує, і те, що загалом це один з епізодів, де чітко демонструють, що якраз в цих деталях характеру вони якраз таки дуже схожі.
Да, дуже схожі, як споріднені душі, навіть можна так сказати, я б сказав би.
Я почала шукати в ньому хоч щось, щоб підтвердити, ну, взаємність цих відчуттів. Хоча вона сама каже, я нічого, ну, толком до нього не відчувала. Ну, він був звичайний, просто потім я побачила, який в нього там цей лоб сверкаючий, красивий. Там, і,
А що ви хотіли сказати?
Ну, там был эпизод. Она вышла за него замуж, потому что она уже была беременна.
Да, там був епізод, тому вони не просто так.
Она ему сказала, что вот так и так, такая ситуация, и он, да, конечно.
Зв'язок алкоголізму з оцим злом, таким метафізичним, яке там порабощає душу людини. І в усіх книгах всі грані алкоголізму. В усіх.
У нього декілька книг є, де письменники, головні герої і алкоголізм.
Мені здається, отут якраз Кінг він врятував читача від надмірної емпатії і тому зобразив його, ну,
А тут, да, ми симпатизуємо вбивці. Так, у неї є для цього причина. Але буквально, і мені не важко це признати, я був радий, що вона його вбила. Ну, тобто, він злякався відповідальності.
Ну, він злякався, да, він злякався Шоушенка тільки. Але ж якщо б ніхто не дізнався, да, Шоушенк це теж відсилка.
Скрізь тюрма усі.
І, ну, тому він для себе, він навіть ті гроші, що відклали на коледж, він вважає це їх своїми. Навіть часть Долорес, що відклала.
Значить, великий егоїст.
Козли. Ну, в цьому випадку, бо ну, хоча б Ні, я маю на увазі в цій системі показуються книжки, бо так, ну, я про систему і про книжку, і про ті роки.
Дякую.
Що ви, лапочка, це не його обов'язок, це йому зашкодить кар'єрно, якщо хтось дізнається.
Да, йому можуть влетіти.
Його взагалі можуть і вигнати, напевно, з того банку, але він все одно, ну, якби на її стороні, він зустрічається з
Ну, звільнити, да.
І Долорес зважується на вбивство через реальну загрозу.
З необхідності, так?
Да. А там це просто ми не знаємо до кінця, але догадуємося, що це просто ревнощі. І...
А Віра ж, вона ж могла по-іншому, вона ж могла з ним розвестися взагалі.
Але теж там могло стояти питання грошей.
Могло
Так, однозначно, я думаю, що так і було. І, на жаль, мені здається, що це якраз проблема Віри в тому, Що, Да, що там це вбивство, воно скоріше було реально, щоб вона могла залишити свій статус, залишити все при собі, при цьому позбувшись того, ну, хто їй зробив боляче і кого вона, як виявляється, як для неї, як для людини, не може вже контролювати.
Залежно від грошей.
Ну, тобто людина...
І це ж стало ще й причиною того, що погіршилися її стосунки з дітьми, вона ж не зрозуміла.
Ну, це його Бог, до речі. На той момент це. Все, вона, ну, вона лежача, вона нічого, вона не могла встати, вона не могла там, не знаю, щось якось розкидати там.
Я була готова, мабуть, до того. Я готова взагалі до того, що Кінг може писати що завгодно. Тут чисто через цю манеру оповіді, що це ведеться від імені жінки, яка там сповідується в суді, але є у нього ігра Джеральда, є у нього Мізері, є у нього дівчина, яка любила Тома Гордона. Там все йде оповідь. Загалом у нього, навіть якщо є містика чи її немає, це завжди звичайні люди в незвичайних обставинах.
По факту. Але порівнюючи з його іншими творами, то ми ж самим «Під куполом», воно набагато кровавіше, як на мене, ніж це. А це от, ну, таке щось із, не знаю, наче просте-просте.
Або цей Куджо, теж жінка, в головній ролі жінка, це очікувано від Кінга.
Приземлена історія така.
Да. А оцей зв'язок із грою Джеральда, там, можливо, не знаю, чи ми зачепимо чи ні, про затемнення, і що там згадується, що вона заспіла, і коли читала ігру Джеральда, я згадую, що про це, і оці всі нахльости між різними його романами, вони дуже часто.
Тому що там чоловік із жінкою це зробив і за своїх зображень. Не буду більше говорити, якщо ви не читали, так. Так, це більш приземлено, але все-таки тут є містичне це затемнення, все-таки Кінг не може без такого трохи. Да, і мені теж подобаються ці відсилання в кожній книзі, що хоч трохи є.
Так, воно загалом ці відсилання дають якесь таке дивне відчуття, наче це така, ну як у нас є кіно Всесвіт Марвел, а є кіно Всесвіт ну, книга Всесвіт Кінга.
Книга Всесвіт.